Всім привіт! Я вже детально вам покажу про свій дім. Я не змогла все. Мені прийшлося швидко, бо батьки виповнити. Оце ми тут сушимо, у нас тут є квіти. Отут моя мама. Тут я сплю. Мій стіл. Це колись був мого Масіна, йому купила новенький, тепер я тут. Це іграшка з рюкзака, це мій такий щоденник. Це книжка читання, це мама це подарувала в подарунок. Це мого батька сьогодні день народження. І коли він вибирав з мамою якогось ножика, то було взяти за 1 гривню. Це як подарок. Ну, це таке. Це про мастер-шеф. Я дуже люблю мастер-шеф, капець. Класно. У мене є гроші. Це такі фішки з піци. Де я зараз, там можна <clears throat> просто там одна піца і там є такі фішечки. По одній. По одній фішки. У мене ж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. У мене їх 9. І ще одну десяту я зможу купити одну середню піцу. Знаєте, як я сам? Коли я думала, все я набрала один, я можу купляти. Знаєте, що мені мама сказала? Я перепутала один з 10. І мама сказала мені 10, а я повнила тільки один.
Ми прийшли допомогти вам. Попередити про злого чаклуна Гаргамеля. Він підлий, він має карту маршруту до трьох деревин. Покажи мудрику.
Це я куклу різала. Це я зараз морфи дивлюсь.
Я вас, мабуть, розчарую, проте це не дерева. Це водоспади.
Гаргамель нічого не знайде. А якщо він пішов туди, ага, то потрапив у неповертальне болото. Він ні за що там не виживе.
Оце моя біла фурія. Я спочатку я чорну купила, да.
Але ви не знаєте Гаргамеля. Дівчата, ми нічого не
Я ще хотіла їх. Я знаю, що в них є три дитини.
А злітаймо в розвідку. З'ясуємо. І лишити тут цих чотирьох не вийде. Глянь на оцього. Він же ненормальний.
Лего. О, знаєте що? Це. Ой, ще знаєте, що мій друг обідався на свою сестру. І на мене. Знаєте як? Ось. Я питаю в п'ятницю, якби в тебе був вибір, хто б тебе вчив таблиці? А я зараз в четвертому класі, а вона її навіть вже не помнить. Вона сказала, що я, і він зразу її толкнув і пішов. Він на неї обідався, представляєте? Вау! Я коли це почула, мене не знаю. Гарна пісня, так? Угу. Знаєте що? Моя уява. Я просто 9 на 10, да. 9 на 9 буде 81, а 9 на 10 буде 90. І щоб повністю не повторювати всю табличку, а просто 10 на 10. Що, понятно було? Клас. Така уява. О, я вам покажу точно. Оце ми вчора робили.
Це ми вчора робили. Да. Я тут квіточка, сердечко. А тут це мама писала, а оцей крокодил писав мій тато. І ось це, що зверху, це мій тато писав, оцьому олівчику. А оце, бачите, ручка. Чи олівець? Ні. То олівець. Я фломастером олівець. Бачите, який він? Я думаю його замалювати, але мама сказала, що не треба. І ще отакі три сердечка я додала. О! Це моя іграшка з рюкзачка. Дивіться, я вже все зробила. Повторила табличку множення. На мамі казала. Я почитала. Ще заодно пограла, що треба на понеділок, музику. Ось, і вивчила хор, зробила сольфеджіо. Ми сьогодні вечором, можливо, будемо робити англійську на вівторок. Знаєте чому? Мені не задали щось там номери з математики. Сама не знаю. Я знаю, чому з української не задала. Знаєте чому? У мене в п'ятницю був диктант, тест. І в мене вищий рівень. А четвер з математики був також тест.
Вона точно як ти, просто чемна.
Держись, опудало атакує!
Це не опудало. Це Гаргамель тупий. Це не дуже добра думка.
О, в четвер навколишнього також був. А в мене добрий рівень. Зараз покажу одне. Знаєте, чому неуважна на уроці? Бо я забула свій щоденник в класі географії. Ось до вищий рівень. Значить. Так. М, Д це діагностувальна робота означає. Укрмова Д вищий рівень. Я не розумна. А це случайно замість ни написала ми. І пишаюся тобою роботою на уроках. Я стараюсь. О, це коли переказували книги, яку нам треба прочитати за літо, в мене також вищий рівень.
О, і ще вівторок був диктант в мене 9 вересня. То діагностувальний диктант, на жаль, добрий. Математики, що там? А, правила на множення вищого рівня. То, поведінка зразкова, щоденник відмінний. Я стараюсь. Все, все стараюсь. Все робити правильно. Поведінка. Я також поведінка. Я просто зараз оце.
Шиацу чи шведський? Мабуть, шведський.
Технології. Тут музика, звичайно. Знаєте, чому в мене тут технології перекрасили? Я, звичайно, звідси взяла дві сторінки. Дві сторінки і почала звідси. Прийшлось мені перекреслити оце. А на цю музику мені треба намалювати свою про мрію. І ще одне розповісти хотіла. Зараз. One moment.
Перше, смурфетка завжди гарна. І друге, ситуація вийшла з-під контролю. Смурфетко, ми виконали своє завдання. Всі смурфи знають про тебе. Тож давай, збираємося вже додому.
Так, я якось в перший раз була на музичній літературі. Види мистецтва. Мистецтво — це особливий. Я особливий. Я написала озбливий. А треба особливий. Спосіб відображення життя. Микола Леонтович. Він написав Щедрика. Катерина Білокур, Богданівські яблука написала. Ой, намалювала малюнок. Я ще одного попросила танцюриста. Хореографічна композиція. Ми з України. Це просто таке. І ще один. Це просто не знаю, хто написав, ніхто нам не розказував. І Анатолій Залевський. Я сфоткаю цю фотку отак от і вам відправлю. Розумієте? Клас. І всім мяу!